Всім привіт! І вітер зірвався. З утра було так тихо, хорошо. Сонечко було трошки, виглядувало. Зараз таке сонечко, хмарочки, трохи дощ поляпав. Ми їздили на сьомий. Купили штори, купили коврики. <clears throat> Ще й так хорошо попали, якраз нам, де брали коврики, оверлок там роблять, зразу встрочили все. І так само, де штори, там недалеко сразу і пошили нам штори. За роботу ми заплатили там, ну, за штори, за тюль і дві штори нам пошили. п'ятсот гривень за роботу. Бистренько, там за час нам і зробили. Ми пішли поки що погуляли там по сьомому, купили Сережі сумку нову. О, там то те, то се, по мілочовки. Ой, вітер прохладний такий подув. А потім ще заїхали по продукти. Та й три часа. Виїхали десь у вісім. Да, за три часа, поки то, поки сьо. Що купили? Купили собі додому мойку, штіль. Там в магазині. Отак. Ми вже давно дивилися, колись, як жили на квартирах, то ми на Керхер дивилися. Але так, квартира, то не дом. От, Сережа давно хотів. А це ми купили, бо треба нам з комнати одної ковролін достати, вистирати. Ну і так, на будуще собака в хаті, треба буде коврики вистирувати, а лазити щіткою. Ну, так не вистираєш, як вистирає мойка. От, чотири з половиною тисячі ми за неї заплатили. Хороша. Побачимо, як буде стирати. Ну, думаю, лучше, ніж вручну. Так що ось така покупка у нас масштабна така. От. Ну, але таке, що треба. Так що ось такі от справи. Цезар дождався. <laughs> А як же ж? Привезли йому вкусняшок. <laughs> Він вже знає, навчився, що як їдемо, його не беремо, приїжджаємо. Він вже бігом біжить і жде, щоб щось йому вкусненьке дали. Да, Цезар? Ти молодець, да? Молодець. Облизується. Облизується, тільки ж мене не запачкай, зайчик. Сідай, сідай. Так що ось такі от справи. Хмариться, то щось поляпає, з города таке тягне, звісно. Вже трошки проморосіло, але сухо, вон скрізь все сухе.
Ця розочка гарно буде цвісти, така красота. А там потім розберу покупки, покажу вам детальніше, що купили і що скільки стоїть. Ще купила от картинки, такі три штучки, от сюди от на стіну. Над столом буде на стіночки. Зараз Сережа візьме дрельку, бо тут стіна бетонна, це просверли дирочки, почіпимо, де гарненько. Ось так от вийшло. Зараз включу. О, було краще видно. Ось такі от три картинки. Гарненько. Тепер стало якось уютніше, а то стіна не маленька <clears throat> і пуста. Зараз воно як гарненько стало. З столом. Красота. Мені дуже подобається. Гарно. Там це на сьомому я брала двісті вісімдесят гривень, от три картинки. Там які хочеш. І темні, і світлі, і з лавандами, і з розами, що хочеш нарисовано є. Ну, гарненькі. І по цвіту сюди підходять, не рамочка така сіренька. От. І цвіт дерева тут. Получилась красота ось така от. Купила ось таку от вазу. Гарна така от квадратна. Цікава така. Вона чуть-чуть темніша, як передає камера. Камера передає більш молочний цвіт, а вона така як бежева вроді. Цю хрустальну звідси забрала. Потім якісь квіти поставлю сюди. Бачу, ще не придумала. Зараз ще покажу, що купила. Ось такі два відеречка купила. Ну, як кашпо таке. Сюди поставлю якийсь вазон. Ось так. Це сюди в столовку. Під обої ось такі кашпо. Це ми племінникам купили. Це Сережа купив в машину задню камеру п'ятсот п'ятдесят гривень. Тоже на сьомому кілометрі. Це ми купили племінникам. От рюкзачок такий пудрового цвіта от ззаді. Можна як сумочку, можна як рюкзачок. Тут чіпляється цепочка така, воно всередині. двісті гривень такий стоїть рюкзачок. Так мені, мені сподобалося, їх там повно. Зараз це, видать, новий завоз, бо ми як їздили, ще не було таких. От. І купили для хлопчика в школу такий ланчбокс. Це для бутерброда тут, в принципі, це для води. Не пам'ятаю, скільки коштує. Оце там, де все для школи таке, там ми купили.
От. Зараз ще помию поли, протру, постелю доріжки і покажу вам, які купили ми ще доріжки. Ось такий коврик ми купили. Це Турція. Ось такі от тона. Ну, гарні, мені подобається. І ще я ж кажу, хорошо, що там оказалось у них свій оверлок, що не треба було десь ходити, шукати. Повезло нам. Так що стала вже більш затишною наша столова. Мені подобається. З картинками. Красота. І доріжка класна. Я хотіла більш, можливо, ширшу, щоб під стіл, але Сережа каже, смисл, там якісь кришки будуть чи що, ну не захотів. Можна буде протерти. Ну, можливо, і так. Гарно вже вийшло. І мені подобається, і Сережі. Саме головне це. Вийшла на вулицю, на дворі так хорошо, в хаті так душно, цілий день вікна були закриті, нас не було. На дворі хорошо, зараз не жарко. Дощик почав моросіти. Хорошо зараз на дворі вечором. Класно. Таке не жарко. Вон яка роса від дощика. Такі капельки. Красота. А вже завтра візьму, постираю штори, повішаю в спальні, коврики позастеляю, там теж треба поубирати, попротирати пиль скрізь. Та й таке. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.